Слава Ісусу Христу! Проповідуючи людям в соцмережах, як заповідав Ісус Христос, проповідувати Євангелія до края землі, пропонуючи людям спілкування, пізнання Бога, часто чую від людей: я католик, там, я православний, я протестант тощо. Але давайте подивимось трішки статистики. Якщо взяти Італію, це католицька країна. В цій країні зародився і став процвітати фашизм. Германія, протестантська країна. В цій країні зародився і наробив безліч лиха, в якому було мільйони і мільйони жертв, нацизм. Візьмемо Росію, православна країна, в якій зародився і також процвітав комунізм, який також наробив безліч лиха. Ми можемо бачити, що ці устрої приносили біду людству. Хтось скаже, що потрібно, щоб в основі правління людьми була теократія. Є демократія, це коли народовладдя, а є теократія, це коли Бог при владі. Але якщо ми подивимося в історію, то ми можемо побачити, що був і такий режим, коли Ісус Христос прийшов на землю в Ізраїль. Що зробили євреї? Вони розп'яли Ісуса Христа. І ми можемо побачити, що щось тут не те. Всі іменують себе набожними, всі іменують себе християнами, але ми можемо бачити, що наслідки жахливі цих всіх подій, які відбувалися в історії людства. В чому ж тоді причина? Ісус Христос відкривав нам це розуміння. Він говорив, що є зовнішній формат, а є внутрішній формат. Є зовнішня сторона чаші, а є внутрішня. І Ісус Христос говорив фарисеям, що, до прикладу, ви гроби окрашені, зовні ви намагаєтесь видавати себе за набожних, а всередині повні гнилих кісток. Або, до прикладу, послання, вірніше, Євангелія від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Тобто ми можемо бачити, що коренем всіх цих проблем людства і на сьогоднішній день в тому числі являється брехня. І нам добре відомо, якщо ми вивчаємо Біблію, вивчаємо істину, що Світом правлять духи, і за кожною інформацією стоять духи. І від того, якою інформацією я наповнююся щоденно, буде залежати мій світогляд, і буде залежати те, якому духу я віддаю перевагу. Якщо я відповідно вивчаю істину і приміняю істину в своє життя, то я віддаю перевагу Святому Духу і розповсюджую добро на цій землі, розповсюджую благу звістку, розповсюджую Євангелія, поєднуючись з Богом, тобто живучи з Богом в гармонії. Але більшість людей на сьогоднішній день наповнюється чим завгодно. Хтось вірить в НЛО, хтось в теорію еволюції, хтось взагалі в теорію цього великого вибуху, хтось ще в якусь єресь. І від цього всі проблеми, тому що люди не розуміють, хто вони, в чому їхнє істинне призначення, в чому сенс життя. І як ми можемо бачити, що основна причина в тому, що церква в тому форматі, в якому вона є на сьогоднішній день, більшість церков, вони не виконують своє істинне призначення. Церква призвана просвітлювати людей, звіщати людям про істину, звіщати людям про гріх, про істину і про суд, про те, що гріх – це єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, про необхідність покаяння, про істину, яка є основою світобудови. Слово Боже є основою. Якщо ми не пізнаємо Слово Боже і не примінимо його в своє життя, то ніяке Царство Небесне нам не світить. І про суд, що кожна людина дасть відповідь за своє життя. І людина, яка неправильно використовувала свій життєвий ресурс, на таку душу чекає пекло і далі чекає відповідальність за свої вчинки, за свої слова, за свої навіть думки. Тому будьте розумні, не слухайте різних ілюзіоністів, не слухайте різних шарлатанів, лжевчителів, лжепророків. Ісус Христос, коли був на землі, Він не був ані православним, ані католиком, ані протестантом. І послідовники Ісуса Христа, вони називалися християнами, і вони щоденно перебували в учнівстві, в переломленні хліба насущного, в розповсюдженні Євангелія, в молитві, в єдності. Якщо цього немає в вашому житті, то як би ви себе не назвали, ви не поєднуєтесь з Богом, ви обираєте щоденно інших духів. Тому важливо розуміти, в чому наш сенс життя. А відповіді на ці питання і на це та інші питання ми можемо отримати лише в Біблійній апостольській церкві. Тому приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.